Вітаю вас, учні! Ми розпочинаємо наш найперший проєкт «Маленький помічник швачки». Оскільки ми з вами будемо використовувати голку та нитки у нашій діяльності, я пропоную вам виготовити гольницю, яка буде зручною для того, щоб носити її до нашої майстерні. Перед вами електронний помічник проєкту. Я хочу сьогодні з вас познайомити трошечки, тому що ми будемо надалі працювати постійно у цій діяльності. Тобто ви зможете у будь-який момент перейти до вашого електронного помічнику та, власне, обрати будь-який урок, який ми з вами працювали у школі. Отже, оберемо урок номер 1. Зверніть увагу, що на даний об'єкт проєктної діяльності нам відводиться 6 уроків. Отже, тема сьогоднішнього уроку – вибір та обґрунтування теми проєкту, планування роботи над проєктом, графічне зображення виробу. Пам'ятайте, все те, що показується під час цього проєкту, це лише як приклад, а ви створюєте власний виріб. Вітаю вас, майбутні творці в майстерні творчості. Сьогодні на нас чекає захоплива подорож у світ творчості та фантазії. Уявіть, що перед вами розкриваються двері у майстерню, де можна створювати справжні дива. Завдання на наш урок – обґрунтувати тему проєкту, ознайомитися із історією виникнення гольниці, спланувати роботу над проєктом, ознайомитися із моделями-аналогами та, власне, розробити ескіз виробу. Ми на уроці сьогодні будемо розвивати з вами компетентності. Давайте пригадаємо, що ж таке компетентність. Це досвід, обізнання та знання. Компетентність у перекладі із латинської означає коло питань, у яких людина добре обізнана, має знання та певний досвід. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами розвиваємо ряд компетентностей. Це підприємливість та фінансова грамотність, це культурна компетентність, це екологічна компетентність, це комунікативна, математична компетентність, інформаційно-комунікаційна та навчання впродовж життя. Подивіться, саме на ознайомчому уроці у нас дуже багато ось таких напрямків. Давайте із вами поміркуємо. Дійсно, ми з вами пригадаємо уже, що таке проєкт. Ми з вами про це говорили на наступних уроках, тому пригадуємо, що проєкт – це самостійна творча робота від задуму до втілення мети. А проєктування – це створення якого-небудь предмета шляхом планової та якоїсь конструкторської діяльності. На даному слайді у вас під час кожного проєкту буде ось така табличка, на якій ви будете пригадувати, що є у нас 4 етапи проєктування і що на кожному із них ми виготовляємо. Ми це з вами проходили, тому це просто для пригадування.
Пам'ятаємо, що проєкт – це 5П, проблема, яку ми ставимо на початку, потім ми плануємо, що будемо робити, проєктуємо даний виріб, виготовляємо власний продукт і презентуємо його. До кожного проєкту у вас буде ось така технологічна карта, на якій коротко показано, що за чим виконуєте впродовж нашого проєкту. Зверніть увагу, що він поділяється у нас на три таких етапи: проєктування, виготовлення і, власне, оцінювання. І тут дуже гарно дається вам така невеличка характеристика, яка допоможе вам зорієнтуватися під час нашої роботи, наприклад, над гольницею. У мене багато голок для шиття. Що з ними робити? Куди покласти? Іноді виникає у нас така з вами проблема. І пам'ятаємо, що у котушці голки тримати не можна. Що можна зробити? Дійсно, можна пошити гольницю для голок. І ми, власне, з вами починаємо роботу із нашого першого етапу організаційно-підготовчий. Хочу зауважити, що на кожному уроці, коли ми з вами працюємо, ви будете бачити етап проєктування у лівому нижньому куточку, і ось він вертикально у вас прописаний. Тобто ви кожен раз можете контролювати, на якому етапі проєктування ми із вами працюємо. Отже, давайте поміркуємо разом. Як правильно зберігати голки, на вашу думку? Коли і де з'явилася звичайна голка? Ось на цьому етапі хочу вам нагадати, що голками користувалися досить давно. І замість звичайної голки, яка нам на сьогодні відома, використовували звичайні риб'ячі кістки, якими вишивали. Уявіть, наскільки це було важко, але люди на той момент ось придумали такий собі предмет для шиття. Пропоную вам дослідити і опрацювати інформацію про історію виникнення гольниці самостійно за посиланням QR-кодом, що ви бачите, в правому верхньому куточку. Давайте з вами разом проаналізуємо, скільки може коштувати така річ у магазині. Звичайно, що ми гольницю можемо з вами купити, це буде швидше, але ми можемо виготовити самі цю річ, і ми зробимо її такою, якою ми собі її бачимо. Отже, ви бачите, що цінова політика від 62 гривень і вище, в залежності від матеріалу, з якого виготовлена гольниця, а також від, скажімо, торгової марки, яка продає даний продукт чи даний товар.
Перед тим, як виконувати будь-який проєкт, ми з вами також повинні провести певну таку роботу – анкетування, тобто міні-маркетингові дослідження, і це варто зробити серед своїх знайомих або, можливо, вдома з тими людьми, з якими ви проживаєте, і запитати, чи користуються вони гольницею у своєму житті вдома, з якого матеріалу можна виготовити цю річ та яка форма гольниці, на вашу думку, найзручніша. Давайте розбиратися, що ж таке гольниці, які вони бувають. Отже, гольниці-подушечки, які є перед вами, і, власне, я зразу зупинюся і скажу, що саме такий вид гольниці ми будемо з вами шити, часто створюється рукодільницями в більш таких декоративних цілях. Тобто дуже гарно, приємно мати якусь гольничку на своєму столі, так, у вигляді сердечка, подушечки, квітки, яка буде прикрашати і якимось чином вас надихати на творчість у вашій роботі. Таку просту саморобну гольницю можна виготовити з картону, набивного матеріалу, наприклад, вати чи синтепону, поролону, тканини. Ну, забіжу трошечки наперед і скажу, що все ж таки найбільший, найкращий наповнювач – це синтепон або холофайбер для гольниці. Гольниці прикрашають вишивкою, аплікацією, можуть замість тканини навіть використовувати і готові в'язані полотна. Є ще у нас такі гольниці-футляри різної форми, але з них не завжди зручно діставати нам потрібну голочку, тому що коли ми перевернемо цей футляр, голки звідти висипаються. Звертаю увагу, що є також магнітні гольнички. Це дуже зручний такий предмет, але краще застосовують ті майстрині, які шиють вдома дуже часто. Ми ж з вами будемо використовувати цю річ на наших уроках, тому вона в нас буде пошита маленькою подушечкою. Давайте поміркуємо разом. Які фактори, на вашу думку, впливають на зручність гольниці? Який наповнювач краще застосувати? Я вже вам трошечки зробила підказку в минулому слайді. Які екологічно чисті матеріали можна використовувати для гольниці? Як завжди, ми розпочинаємо з того, що визначаємо мету та завдання нашого проєкту. Давайте для прикладу розглянемо гольницю із тканини у вигляді ось такої круглої подушечки, яка стягнута такими ниточками і розділена на сегменти та, власне, стягнута посередині гудзиком. Отже, нам потрібно розробити та виготовити саму гольницю, застосувати для організації зберігання голок під час рукоділля і, власне, виріб буде виготовлено для себе.
Тут же ви можете прописати, для кого він може бути виготовлений. Далі ми працюємо з вами у зошиті або друкованому шаблоні, що ви бачите праворуч, який вам на уроці роздав учитель. Обґрунтування вибору об'єкта проєктування, звичайно, що гольниця – це незамінна річ для організації голок та шпильок. Далі ми прописуємо у зошиті планування роботи над нашим проєктом, як це показано у зразку. Ви можете тут прописати, власне, своє планування роботи, не обов'язково у вас має бути так, як у мене прописано. Але він буде у вас якимось певним чином перегукуватися. Отже, ми здійснюємо пошук ідей для проєкту, далі ми аналізуємо моделі аналоги і що це таке ми з вами поговоримо трошечки пізніше. Ми розробляємо ескіз нашого проєктованого виробу, добираємо матеріали та інструменти для роботи, виготовляємо та оздоблюємо наш виріб, потім ми розробляємо проєктно-технологічну документацію і на завершення ми захищаємо наш проєкт. Давайте обґрунтуємо наш вибір теми проєкту. Навіщо нам це потрібно взагалі? Навіщо потрібна гольниця? Чому саме така тема? Ну, ми сказали, що гольниця – це дійсно є зручний і простий проєкт для початку, який нам дозволяє опанувати важливі техніки шиття та розкрою матеріалів. Також важливо враховувати естетичний вигляд та функціональність виробу при виборі дизайну. Кожен виріб має певні свої вимоги під час виготовлення. От, наприклад, кінцевий такий результат, тобто такі вимоги, які я ставлю до свого виробу. Я хочу, щоб моя гольниця була зручною для фіксації голок та шпильок. Я хочу, щоб матеріали були досить щільними, щоб голки не проходили наскрізь. Виріб має бути достатньо міцним для тривалого використання. Наповнювач повинен бути м'яким, але достатньо щільним. Виріб має бути естетично привабливим, звичайно, з акуратними декоративними елементами. І використовувані тканини, наприклад, такі як бавовна, фетр, фоаміран, ну ми з вами будемо використовувати саме тканину бавовняну, повинні бути екологічними. Але це у мене така гольниця, а якою ж ви бачите свою гольницю? Не забуваємо також про те, що гольниця повинна мати стійку конструкцію. Свої вимоги, будь ласка, пропишіть у зошит або у друкований шаблон. І я хочу зупинитися на цьому слайді, оскільки ми будемо з цими вимогами працювати впродовж будь-якого проєкту, тож давайте проаналізуємо, які є ще вимоги. Функціональні, тобто практичність, виріб можна використовувати щоденно. Технологічні вимоги, це ми можемо сказати, що виріб не занадто складний у виготовленні, матеріали легкі у роботі, інструменти правильно підібрані. Естетичні вимоги, ну ми можемо сказати, звичайно, що виріб сучасний, красивий, виразний. Ергономічні – це те, що означає виріб зручний у використанні.
Економічні. Ви вже зрозуміли, що матеріали мають бути недорогі та доступні. Екологічні вимоги. Ми говоримо, що виріб має бути виготовлений із екологічно чистих та безпечних матеріалів. Що ж таке планування? Це ключовий етап у створенні будь-якого проєкту. Правильно спланована робота зекономить час і допоможе уникнути певних помилок. Подивіться, це дослідження, проєктування, виготовлення та оцінювання. Під час дослідження ми обираємо форму гольниці, ми можемо сказати, що вона може бути кругла, квадратна, у формі тваринки тощо, будь-яка. Обґрунтовуємо вибір матеріалів, які ми беремо. Під час проєктування ми створюємо ескіз гольниці та вибір кольорової гами. Під час виготовлення ми робимо підготовку шаблонів певних, викрійок, шиття та оздоблюємо наш виріб. І на моменті оцінювання ми перевіряємо якість виготовлення виробу та його функціональність. Перед вами слайд, на якому ви можете використати інтернет-ресурси для пошуку виконання ваших варіантів проєкту. Подивіться, тут є вам дібрані всі сайти, на яких ми будемо з вами працювати, а особливо це хочу звернути сайт Майстрині, на якому ми завжди з вами працюємо, і канал Майстриня, який ми будемо використовувати для наших проєктних робіт. Також це, звичайно, сайт Pinterest, самотужки, і є добірочка таких сайтів, де можна придбати певні матеріали для ваших робіт. Для будь-якого виробу ми використовуємо певні технології. Ми вже говорили, що це таке з вами на попередніх уроках. Отже, для гольниці ми використовуємо основну технологію – це технологія обробки текстильних матеріалів ручним способом. Ми не оздоблюємо цю гольничку вишивкою, тому додаткових технологій у нас не буде. Ми будемо пришивати гудзик, і, власне, гудзик буде виступати у нас у якості оздоблення. Цю техніку ми розглянемо пізніше на наступних уроках, а я хочу звернути вашу увагу, щоб ви дослідили удома, які матеріали, що були у вжитку, можна використати для гольниці, щоб не купувати нові. Для того, щоб розпочати роботу, ми повинні з вами здійснити пошук варіантів гольниці, і це дуже добре зробити українською та англійською мовами, оскільки, повірте, що дуже багато буде відрізнятися ось цих робіт, власне, тією і тією мовою. Ви можете подивитися, скільки багато робіт схожих між собою, та обрати, власне, ті, що нам підходять. А для нашого уроку нам потрібні будуть саме гольниці-подушечки, які можна пошити власноруч. Зупиніть, будь ласка, відео, перейдіть за посиланням або QR-кодом, чи якщо ви працюєте із сайту, увімкніть на кнопочку, яка включить вам відео, і, власне, відпочиньте трошечки очима.
Формуємо із вами банк ідей. Давайте розглянемо певні ось ці всі моделі аналоги. Як ми говоримо, вони називаються. Це вироби, що подібні за призначенням, і на основі них розробляють уже власну конструкцію. Подивіться, вони нібито схожі, але водночас вони чимось відрізняються. Формою, наприклад, кольором кольорової гами, так? Це можуть бути якісь оздоблювальні елементи, які відрізняються, це може бути форма, так? Тобто все це поєднується в одному виробі, і ми обираємо саме той, який найбільше нам подобається. Для того, щоб краще дібрати той зразок, який нам необхідний, ми можемо скористатись ось такою табличкою, аналізом моделей аналогів. Це нібито і лишня робота, як водночас можна подумати, але вона досить добре нам допомагає визначитись, який ж зразок нам підходить найбільше. Ми сюди прописуємо форму, колір, матеріали, з яких виготовлений виріб, складність та оригінальність. І далі, який зразок набере найбільше плюсиків, ми підраховуємо бали і визначаємо базову модель нашого проєктованого виробу і робимо в ньому, власне, зміни. Не забуваємо про те, що в 5 класі ми з вами проєктуємо методом фантазування. Ми фантазуємо те, що ми хочемо бачити, і те, що хочемо змінити. Про цей метод ми з вами говорили на попередніх уроках. Для того, щоб розпочати далі роботу, ми маємо спроєктувати наш ескіз. Художнє конструювання – це творчий процес художньої розробки нового зразка виробу. Отже, ескіз – це конструкторський документ, наголошую, конструкторський документ, який виконаний без застосування креслярських інструментів, тобто лінійки, циркуля, кола, тобто від руки, із дотриманням на око певних пропорцій між частинами предмета. Він може бути, цей ескіз художній та робочий. Художній – це розфарбований, ось ви бачите праворуч на малюнку, а робочий – це виконаний ескіз простим звичайним олівцем. Це ми можемо сказати як кінцевий такий результат, візуалізація кінцевого результату. Але ескіз ми можемо трошки змінювати у процесі виготовлення виробу, коли ми дивимося, що певна деталь нам якимось чином не підходить. Хочу звернути вашу увагу, що основним фахівцем у процесі художнього конструювання є, власне, дизайнер. Конструювання виробу – це найцікавіший етап, оскільки на основі певної моделі ми створюємо власну конструкцію. Це певні властивості, які ми бачимо у даному виробі, який вибрали. Ми бачимо його склад, форму, матеріали, види з'єднань, і ми із цього всього змінюємо власну конструкцію. Якщо потрібно, ми можемо її змінити зі складної на простішу, ми можемо матеріали змінити з одних на інші, оздоблення з одного на інше, замінити якісь способи з'єднань, наприклад, кольорову гаму і так далі.
Які ж основні принципи створення ескізу? Давайте подивимося, що це насамперед вибір форми виробу. Обов'язково є позначення певних основних розмірів, якщо це, наприклад, діаметр чи висота тощо, і промальовка декоративних елементів. От ви бачите перед собою гольничку, показано, що вона ниточками поділена на сегменти, зверху у нас таке оздоблення, як листочок іде, можна намалювати гудзичок, і це, власне, будуть такі прорисовані елементи. Перейдіть, будь ласка, зараз до критеріїв оцінювання і давайте поміркуємо. Ми з вами розробляємо ескіз гольниці і, власне, хочу звернути увагу, що ми переходимо до конструкторського етапу. З вами поступово перейшли до конструкторського етапу, другого етапу. Давайте звернемо увагу на такий елемент, як активність на уроці, на такий критерій. Він у нас практично буде на кожному уроці присутній. Це активність, яка має бути, в принципі, постійно, тому що ми з вами дискутуємо, працюємо, ми ставимо питання один одному, ми з вами якимось чином підводимо певні підсумки. Отже, перший критерій – це елементи гольниці, форма, функціональні якісь певні деталі. Оцінюються у 5 балів. Творчий підхід, оригінальність ідеї та дизайн гольниці оцінюється у 6 балів. Ну і, звичайно, активність на уроці – 1 бал. І в результаті ми отримаємо максимальний бал 12. Розробіть ескіз у зошиті чи в шаблоні друкованому, той, що вам більше до вподоби. Ви бачите ось такі приклади ескізів, як це робиться, промальовується, а ви створюєте власний. Я впевнена, що у вас вийшли ваші ескізи досить гарними. Давайте презентуємо та обговоримо наші ескізи. Ми підійшли з вами до завершення уроку і пропоную підсумувати його інтерактивною вправою. Перейдіть за посиланням чи QR-кодом та опрацюйте матеріал. А також дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Чому важливо було спланувати свою роботу перед тим, як почати виготовлення виробу? Як графічне зображення допомогло краще зрозуміти кінцевий вигляд гольниці? Оцініть свою практичну діяльність за критеріями, поданими раніше. Пропоную робити це у зошитках чи друкованому шаблоні десь на вільному місці, чи на полях зошитка. Розділіть, будь ласка, вертикальну лінію, проведіть, напишіть ліворуч 1, 2, 3, це будуть критерії нашого оцінювання, а праворуч виставте свою оцінку у балах і разом подивіться, що у вас вийде, тобто як ви оцінили свою практичну діяльність. А також пропоную оцінити свою діяльність просто на уроці, як ви працювали, як сприйняли матеріал. Перед вами є дерево, крона, стовбур та коріння. Будь ласка, оцініть за цифрами, наскільки воно символізує ваше сприйняття матеріалу під час уроку.
Наш урок завершено. Запишіть, будь ласка, завдання, що подане на слайді, та чекаю вас до наступного уроку.